А як без Христа? Що можна почати? Найлегше за Богом іти лиш спочатку. Здається, пройду, усе я здолаю. Біжу, як атлет, бо силу я маю. Та ось півдороги, і сили не стало. Важка боротьба раптом зразу настала. Ось хтось обігнав та побіг іще швидше. А може відстати, а може спинитись? А ворог вже тут. Поглянь ти на інших, ось переженуть, вони ж бо сильніші. У них більше сил і кращі таланти. Вперед не біжи, назад час вертати. Тож не головне, щоб мать нагороду. Пробіг потихеньку лише за ворота. Спасешся і так. Головне лише участь. Так ворог казав, бачучи нерішучість. Згадай, як ти біг спочатку на старті. Ти біг, щоб в кінці нагороду придбати. Чого спинив ворог? Чому зупинився? Чека нагорода, за нею женися. Біжи із Христом, Він додасть тобі сили, Він дасть нагороду за те, як служив ти. Женися вперед ти і не зневіряйся. Ти перемагай, у Христі підкріпляйся. Хоч сили не раз у дорозі лишають, лише наполегливі перемагають. За віру триматися дуже нелегко. Все, що заважає, лишай, як атлет той. Дорога нелегка, не вкрита асфальтом. На ній і каміння, і терни бувають. Вона, як дорога до неба Христова, а Він ніс Христа на собі на Голгофу. За нас вже проніс, нам нести вже не треба. Ми лиш біжимо, як Христові атлети. Змагаємось з тілом, щоб мать нагороду, щоб мати у Господі мир і свободу, свободу від рабства гріха цього світу, ну а нагороду за слово, що сіяв.
А Бог посилає дощі благодаті, і час вже підходить плоди, щоб збирати. Ти не зупиняйся у праці для Бога, прийде неодмінно твоя перемога. Христос тобі дав і наснагу, і силу, лише не спинися, а ти добіжи лиш.